Гідність – це коли серце тримає курс, а розум – висоту. День гідності та свободи нагадує: свобода не падає з неба, вона виборюється руками молодих. Тож починаємо з головного – відповідальності за власну пару крил, знання й праці.
Наш європейський вектор – це не географія, а цінності: гідність людини, свобода, демократія, верховенство права, повага до різноманітності та солідарність. Це стандарти якості освіти, академічна доброчесність, сильні громади й культура взаємної довіри. Ми не йдемо в Європу. Ми будуємо Європу в Україні щоденними рішеннями в аудиторіях, лабораторіях, освітніх та волонтерських хабах.
Саме наші рішення, освіта, стартапи, наші відкриття, волонтерські години та донати, ваша мова і правда творять фронт, який не видно на мапі, але відчутно у кожному місті та університеті.
Пам'ятаємо Небесну Сотню і всіх, хто заплатив найвищу ціну за наше право говорити «Ми вільні». Шануємо воїнів, медиків, волонтерів, викладачів, батьків, тих, хто тримає наш тил і наш дух. Продовжуємо їхню справу знаннями, дисципліною, сміливістю думати і діяти.
Сьогоднішній вибір простий і водночас великий. Вчіться так, ніби від вашої сесії залежить обороноздатність країни. Працюйте чесно, навіть коли ніхто не бачить. Говоріть українською так, щоб її чули серцем. Допомагати системно, а не показово. Мріяти масштабно і перетворювати мрію в дію.
Наша гідність – це не гучні слова, це маленькі перемоги щодня. Залік складено, грант доведено до пітчу, кров здана, донат зроблено, мова відстояна, а правда захищена.
Пам'ятаймо, свобода любить розумних, справедливих і відповідальних. Тож залишаймось тими, ким пишається Україна. Молодими, які не чекають зручного часу, а роблять час зручним для себе.
З Днем Гідності та Свободи! Слава Україні!